Всім привіт, ми з України. Така у нас сьогодні композиція. Світла нема, відбулась вже серія вибухів, але наше життя за нас ніхто не проживе. Ми сьогодні живі, тож знімаємо ролик прогулянку. <laughs> Сьогодні відпав ось такий світ Сицилія, тож буде ще дегустація. Також відпадає потихеньку шоколадний, ну і мандаринки. Вже трошки прибарахлився зимовий садочок. <laughs> Ну, прям зовсім-зовсім трошечки. Зараз прогуляємось, покажу вам, що да як на сьогоднішній день, тому що хто знає, що буде через 5 хвилинок. Лимончик Мейера дозріває, також квітне, тут дві кави. Їм норм, навіть така незначна прохолода, ну, немає місяця, спеки зараз нема і немає сонця, на жаль. Тож, але вони себе почувають добре. В принципі, вона мириться з такими плюс 15 і без сонця, то їй норм, вона це спокійно переживає, сильно не стресує. З іншими рослинками також все добре, всі ростуть собі потихесенько, лимончики поступово достигають, апельсинчики там потрохи і мандаринчики вже можуть навіть кидати плоди. Ось тут мейер також вже достигає. Трошечки на цьому тижні в мене було мало часу, бо в мене ще онук. Тож заберуть і я зроблю більше роликів. Глечики теж норм, тут нижні листочки відсихають. Ой, треба ж обережно відірвати. І так все добре. Моя новенька анона ще не пересаджена. Буду там лимончики пересаджувати, то і її пересажу. Полицю ми ще не доробили, бо світло вимикають дуже жорстко, особливо після вчорашньої атаки на Святого Миколая, коли ще більше пошкоджено, то світло зовсім проблема. А сверліть і болгаркою пилять можна тільки на нормальному світлі, на генераторі або на інверторі ми це робити не будемо. Тож трохи почекаємо. Так, квітнуть орхідейки. Дивіться, яка вже ця розквітла гарно як. Дуже красива. Коли є сонечко, вона ще й неймовірно ароматна. І оця орхідейка, вона ще собі квітне, потихесеньку доквітає. Щоб до нових бутончиків я вже не бачу, вже ось старі квіточки почали відпадати. Тож орхідейки квітнуть і радують, коли такі хмарні дні, похмурі, просто цитруси спокійно дозрівають, а орхідейки ще така яскрава плямка на всьому зеленому фоні. Також новенький білий гіпіаструм скоро розкриється, він буде махровий, тож буде гарно <laughs> мількати в роликах.
Ну, звісно ж, як без понсеті. Одна на вулиці варігатна, одна червона. Тут як? Та ні, без понсеті взагалі взимку неможливо, бо вона така дуже-дуже яскрава. Ну, в принципі, це вся моя прикраса. Може, додам якусь одну малесеньку гірляндочку. А так ось вам дівчинка зима. <laughs> Ялиночка, бо піти без ялинки за тебе хи. Верніше, як, вона просто опинилася у мене у візочку. Я була з онуком, тож деякі речі опинилися непоміченими. В принципі, вони не заважали, тож ми їх, звісно, <laughs> забрали, <laughs> купили. Ну, таке от, да, як йдеш з дітками, то щось мимо волі твоєї опиняється у візочку. З цими рослиночками також все добре. Мейери собі дозрівають, потихесенько квітнуть. А коли мейер ви вже приборкали, він у вас і повийожувався, і листочки поскидував, і плодики один рік нав'язав на наступний також. Тоді він вам підкорюється. А спочатку це рослинка така собі примхлива. <laughs> Бо коли продають голландські рослини, пишуть невибагливий. Да ну з якої сторони він невибагливий? Він якраз і є самий вибагливий. Тому що до нього треба знайти підхід. І головне – це не робити якісь там реанімаційні дії, а просто дати йому прожити своє <laughs> життя і змиритися з тими умовами, в яких він буде жити. І тоді він вам підкорюється і росте гарно, спокійнісінько собі і гарнесенько. Тож така вся ця зеленушечка також, як бачите, ці ще довго такі стоять. Звісно, це вже старі квіти, тут є молоді дітки. Подивимось, як швидко вони там забарвляться. Цікаві такі рослинки. Тож отакі справи. На вулиці хмарно, там +2 лише, нема сонечка. Прикро, що нема сонечка, бо немає світла, було хоч якось там да тепліше. Так, горщик я ще не купувала, звісно, з квітами я його пересаджувати не буду. Але поки внучок у нас, ми приділяємо йому максимум часу, бо заберуть і що, і все. Коли ще потім привезуть, невідомо, коли ще дадуть, бо з такими подіями невідомо, що може трапитись через 5 хвилин. Тож радіємо кожній хвилині, яка у нас є. Мандаринки також дозрівають. Так, ще треба вам показати квадрангуляріс, не забути, бо там вже такий кабанчик, що скоро треба буде зарізати. <laughs> Гарний плід вже наростили, і вже він почав потрошку дозрівати. Ну, бачите, на якомусь купу бутонів, отут поз'являлися прирости, коли їх ніхто не просив. Але вони є. Ну що ж, не пообриваєш я їх.
Евріка собі там дозріває, хтось он трохи там підлисів, підкинув листячком. То знов таки Мейер перед носом коктейль викинув грони квітів. Ось. Тож все добре, потихеньку, листочки кидають собі та й кидають. Та й нехай там собі кидають, якщо їм там подобається. Ну, світла мало, ну що. Мало сонця нема, світла мало. Звісно, де не потрапляє, там листочок та й впаде. Тож за тиждень тут знов таки листочків попідсипалося, а я ще тут не прибирала. Лаймкватики потрошки дозрівають. Там ось помело варігатний. Там апельсинчик варігатний також прохолостякував, але щось там так завийожувався. Я думала, все, втрачу рослину, але нічого. Очухався. На лаймі плодів ще трошечки є. О, вже почали комкватики більш яскравіше забарвлюватись і достигати. Тож скоро будемо зривати. Бачите, гілочку хтось підсушить. Ось таку. Тож, а тут поруч знизу купа бутонів. У рослин свої біоритми. Не треба їм заважати, треба лише їх доглядати, поливати і не панікувати. Просто зрізати те, що хоче відсохнути. Так, це лаймик. Вже такий зелененький, листочками підсипав. Трошечки більш прозорий став. <laughs> Ой, ще он лайми валяються разом з листочками. Треба попіднімати. Тут в мене перестановка, бо все заїхало в вже на вулиці рослин немає. Лаврентій заїхав під лайми, під нього ж заїхала ще стреліція, бо тут цитрусам треба було більше сонечка. Звісно, йому тут дуже темно, я це знаю, але, можливо, пізніше трошечки переставлю. Я буду трошки вільна і ще тут попереставляю, бо вже терміново все позаносила, обіцяла -2, декапон дозріває, там мініола. У них плоди схожі за формою, але ж, звісно, різні смакові якості, і листя теж відрізняється. Тут декапончик, тут мініола. В неї також така, знаєте, ідеальна форма лампочки, такою шийкою. Вона в мене завжди красуня, завжди в неї ідеальні бездоганні плоди. Ну, смакові якості також дуже класні. От. І форма плодів у неї взагалі кожного разу бездоганна. От, то я ще тут трохи попереставляю, бо, звісно, так воно не може бути. І тому лаврушечки там дуже темно. Це МОА 8. Тут он ще широколистий. І тут також він під манго собі гілочки порозправляв, куди йому було зручно.
Зараз покажу, яка температура тут. З манго теж все добре. Йому надміру волого, тож треба обробляти від грибків. Бо манго любить спеку і сухо. Банан мій декоративний. А також красень, <laughs> листочок росте. Треба нижче спустити, на стільчик нижче поставити, щоб було йому більш комфортніше. Щоб листочок не дуже сильно влазив і деформувався. Ось. Зараз сходимо ще вниз, вам покажу, як там все густо і густо. І тут уже теж треба буде зрізати, продегустувати. Тут у орхідеї також ось який квітонос великий. Все добре з рослинками. А температуру? Ну ось 15 градусів. На вулиці було зранку плюс 2. Зараз я не дивилася, скільки там, можливо, трошки потепліло. Тож плюс 2, о, плюс 15. І вологість. Не бачу, блін, без окулярів. 60 з чимось там. Ну, температуру це я не показую, бо він тільки від 20, а зараз в самому садочку 15, плюс 15. Тож така температура для них абсолютно нормальна, і вона буде довго зберігатися саме такою, не дивлячись, що на вулиці може бути і прохолодніше, і слабенький мінус. Буде тепло від землі, тому що в мене під цим зеленим покриттям у мене земля. Підлоги тут немає. Тільки вже як буде там більша температура на вулиці, нижча, верніше, мінус 5, то тут може бути також десь і мінус, не мінус, плюс 12, так, буде потрошки знижуватися, але абсолютно нормально. Внизу у мене цілий хаос і кіпіш. Манго має з бутонами, з квітоносами, вірніше. Отут приріст, я його залишу, цей приріст, а оце все треба вирізати. Це називається фасціація. Тож я окремо розкажу, що це таке, і виріжу от це от все. Це, коротше, мутація така собі. Тож все це треба вирізати, прибрати і все, і залишити нормальні квітконоси. Зараз вимкну світло, бо зовсім-зовсім темно. Всі рослини вже заїхали, на вулиці нікого не залишилося. І камелії всі, і лаврушечку вже занесла, і підщепу всю. Це все вже тісненько, міцненько, плотненько дуже стоїть в зимовому садочку. Так, кінг дорощує, нарощує ще йому довго, ще такі дуже-дуже-дуже зелений. Там лунаріо, видно, скільки нас зав'язував. З цими манго також все добре, навіть дають прирости. Ну, добре.
Ось це тут, що тут, чи буде квітконос, чи приріст. Потім подивимось. Підросте, то з'ясуємо. Ще треба обробити, мабуть, від грибка, але хочу це робити при сонечку, бо тоді швидше підсихає. Ось тому треба буде подивитися, що там по прогнозам у нас. Буде сонечко, то швиденько забігти і обробити від грибка. Так, Артанік. Артанік також вже почав достигати. Під нього заїхала величезна червона камелія. Не думаю, що їй тут кайфово, тому що тут вони, так бачите, міцно все заплели. Сонця буде мало. Але ж вона любить прохолоду. Ну, сподіваюсь, подивимось. Мені конче терміново потрібно <laughs> збільшити простір, зробити реконструкцію. Я вже придумала, як це зробити, щоб все розтопирити. Вже просто була змушена продати частину камелій, щоб вони не мучились в моїх умовах. Тож частина, яка не продалась, заїхала. Верні, я не всі виставляла. Я ж залишила собі трошечки. Все отак от плотно. Тут велика біла з крупними квітами, такими великими. Трошки знесли бутонів її, поки заносили підщепу вниз. Тут рожева також, тут варігатними листячками вона трохи підгоріла, тому я її залишала собі. І десь на підвіконня поставила на Феме Фаталі фатальну жінку. Вона була трохи пересушена, а полита норм. От тут у нас з бутонами. Тут їй прохолодно буде, тож сподіваюсь, що... А, ні. Ні, це теж з варігатними листям. Так, це орхідея. Вона буде рожева. А де я діла ту Фемі Фаталі? Отак, хай дивиться у віконечко. Треба прибирати квіточки з орхідеї. Що мені так цікаво ту фатальну жінку, і де я її вже приткнула, не знаю. Вже десь я її втулила, тепер треба знайти, бо хочу подивитися на її квіти. Тож, отак все міцно-приміцно. Тут під низом стоїть моя підщепа, яку я планувала нащепити рослини ще весною, але не вийшло. Загрузили мене по самі не можу. Так, вона трохи жовта. Зараз вам покажу і розкажу, чому вона така жовтенька. Ну, по-перше, тому що вона дуже довго була на вулиці. Прямо от максимально довго. Там, бачите, ще також шоколадний впав. Коли рослини довго перебувають на вулиці, вони такі у нас тропічні, субтропічні. Ну, тропіки то швидко здохнуть. Субтропічні рослини, вони трохи витримують прохолоди. Але Коріння в них не працює. Коріння в них не працює. І мікро- і макроелементи вони не засвоюються. Тож вони тут постоять, коріння нагріється, воно запрацює, я дам їм добривка, воно знову стане красива зелена. І весною, я сподіваюся, мене вже так грузити не будуть, і я зроблю щеплення. Тож, таке пожовтіння – це наслідок. Наслідок чого? Холоду. Холод, коріння не працює, блокує споживання рослинами всіх макро- і мікроелементів, і тому трапляється такий хлороз. І тут хлороз такий по жорсткому, прям всього і багато. Рослини постоять, горщики нагріються, бо тільки 2 дня я їх занесла, потім покажу, що вони будуть нормальні зелені на момент, коли я буду вже робити на них щеплення. Тож так, це наслідки. Наслідки холоду і відсутності поживних речовин. І все. Цитромело те раніше заїхало, воно вже більш-менш позеленішало. Хтось отут також один ящик валкалміріани заїжджав, то він так вже почав відходити. От. По всіх закромах порозтопирювались інші рослини, які були до мене привезені. Тут Євгенія, там ще одна пандероза. Ну, тобто все так міцно і плотно. Так, це у нас плід фраголи, а тут івасакі також треба зрізати. Плоди івасакі вже гарні, треба зняти про них ролика і вже зрізати. Отож такі справи. Ну, сіракузано ще більш-менш зелений, буде довго висіти, поки там подозрівають в мене ще лайми, лимончики Мейера. О, Господи. Все там у нас неспокійно і дуже неспокійно. Тож на сьогодні отак от. І я вам це показую. Як буде через 5 хвилин? Та хір його знає. І паліто. Тут і паліто висить, там шоколадний лежить, тут підщепа зелена. Ну, от так, 7 грудня. Вон там Вашингтон вже дозрів, це чийсь зелений плід. А, мабуть, також фрагола. Треба ще розібратися, знайти власника того плодику. Тут Вашингтон. Рослинки поперепліталися. І от такі справи на сьогодні. Це Тароко. 7 грудня, 25 рік. Я вам показую, що будемо робити через 5 хвилин. Ніхто не знає. Ось яка гарна грона апельсинчиків. Дуже багато на одній гілці. Тож будуть не дуже великі. Так, стреліця, стреліця, ця буде квітнути.
Як дізнатися, де в неї квітка, де листочок? Так, листочок лізе з центру оцієї такої розетки. Бачите, ось одна розетка. Ось зсередини лізе листочок. А квітконоси, вони лізуть збоку. Збоку з листочка. Ось квітконос. Так, де-то тут був більший. Ось також він збоку в листочку, а з центру лізуть тільки листочки. Тож це величкий вже квітконос, там меншенький, десь там ще один був. Ну, то що я можу сказати, доживу, виживу. Я вам все покажу, як все буде квітнути, спостерігайте. <laughs> Залишайтесь, не перемикайтесь, все порозказую, попоказую. Але за умови, що виживу. <laughs> Ну, блін, що мені ще робити? І що мені ще робити, якщо ми на цю ситуацію не підвласні? Ми залишаємось вдома, ми залишаємось в країні, у себе вдома, ми нікуди не збираємось. От, тому ситуація така. Самі бачите, що відбувається, не тільки ж це в Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. Тому тримаємось, підтримуємо, бадьоримось. Якось бадьоримося. <laughs> Бадьоримося, <laughs> як там правильно, куди наголос. До речі, Пінокіо, він ще собі квітне і квітне. І там ще знизу є бутон. Тобто, бачите, яка велика гілка, який великий цей квітконос і як довго він квітне. Так, трохи їм ці рослини заважають, але ми доробимо, приберемо, і буде все гарно, і буде по красоті. Тож така невеличка вже <laughs> в пору Нового року композиція перед Різдвом. І рослинки так, ще зараз бігаю, покажу вам квадрангуляріс. Тож на сьогодні якийсь такий вітер холодний, що то просто капець. Отак все в зимовому садочку. Садочок собі живе своїм життям. А, блін, я ж обіцяла дегустацію. Бачите, ось прирости. О, Пінкевріка. Ні, то не Пінкевріка, то хтось інший. То когось я встигла собі перещепити. Та хай, навірно, також там з квітоносами. Тут своя затишна атмосфера. Навіть вітер там грохоче, аби не жахнуло і нічого не пошкодило. Герань моя червона також заїхала з вулиці. А спатіфілуми варігатні їх трошки треба вже привести до тями, пообрізати, пересадити, бо вони трохи втратили свою декоративність. Тож сюди заїхала герань, така червона, яскрава, класнюча. І тут також он малесенький гномик. Казковий, Гномик зимового саду. І Фредерік собі спокійно підростає, плодики потрошки збільшуються. Так, ні, світ Сицилія, він ще трохи полежить до наступних вихідних. І я потім про нього зніму ролик. Що там за дирка? Пізніше, коротше, ми його продегустуємо, бо сорт це цікавий, і смакові якості в нього класні. Так, дивіться, квадрангуляріс вже дуже гарно підросла, плодик величенький, і вже він почав забарвлюватись. Тож скоро заріжемо цього кабанчика. <laughs> Всіх обіймаю цьомою, залишайтесь, пишіть коментарі на підтримку. До нових зустрічей!